Власне, вже анонсований червоний диван. Сьогодні на ньому Владислава Музичук. Привіт.
Всім привіт.
Привіт. Ми вже представили тебе в студії попередньо, і дійсно ти саме представниця, ця прекрасна представниця сильної українки. Розкажи, давай почнемо з того, з твого шляху саме в Херсоні. З чого все починалося? Ти так.
Забудемо 24 лютого.
Ой, з чого все починалось? Ну, по-перше, я вивчилась на перукаря і майстра манікюру. Я бажала бути саме майстром манікюра. І якби все почалось з студентських років. Я почала працювати на дому. Клієнтів було багато. І потім вже почала працювати в салоні, а потім відкрила свою студію. Студія працювала і під час окупації. Ну, ось так.
Скажи, будь ласка, ти тільки що сказала, під час окупації студія працювала. Як воно? Як подолати це неймовірно стресово? Не нам тобі про це говорити, тому що ти це переживала. Це страшно, ти не знаєш, що буде завтра. Як ти це переживала і де ти знаходила сили, аби далі йти до своєї мети?
Ну, по-перше, підтримку треба шукати в рідних. І моєю підтримкою став хлопець, батьки, які навіть в окупації могли мене підтримати. Тому краще за все це поринути в роботу, яка тобі найбільше подобається, і в рідних твоїх.
Ну, почнемо з того, що давай з твого такого шляху. От 24 лютого, коли ти виїжджала з хлопцем, правильно, з міста, як це все відбувалося, якими шляхами це було, чи одразу це був Хмельницький, чи були якісь інші варіанти?
Я кожен раз своїм клієнтам, коли розповідаю, бо після початку війни кожен клієнт приходить до мене і кожен щось розповідає. І коли мене питають, а ти? Я кажу, ранок почався з телефонного дзвінка. Подзвонив друг і сказав, ви що, ще спите? Виїжджайте. І я почала дзвонити мамі. Ні, я їй написала повідомлення, ти ще спиш? І вона мені передзванює і каже, не добрий ранок, там нічого. І каже, а ти сестру забереш?
Для кожного українця, в принципі, це складна тема, я розумію, і нам не дуже хочеться це тривожити. Давай поговоримо просто більше, добре, не про твій шлях, а про те, як ти вже приїхала в Хмельницький, як ти тут шукала себе, як ти знайшла тут і віддушину, я так можу сказати, напевно, твоя студія — це для тебе зараз все твоє життя віддушина, ти, напевно, туди вкладаєш всю себе і просто, я так думаю собі, що відпочиваєш там і морально, і фізично, і це правда?
Да, з 9 до 9. <laughs> Віддушину я знайшла. Ну, по-перше, я виїхала без своїх матеріалів, без інструментів. Все вже купувалось тут. І я написала оголошення в групі ОСББ, що я така-то, така-то, майстер манікюру з Херсону, приходьте до мене. І почали дівчата з будинку приходити, почало більше і більше і більше клієнтів. І я вже не мала їх змоги приймати в себе на кухні. І треба було щось шукати. Коли я почала шукати, я зрозуміла, що такого місця, як в мене в Херсоні, я не знайду. І мені треба щось своє. Ну і так почалось, так ми почали шукати якесь приміщення. З приміщенням було надзвичайно складно, тому що в Хмельницькому, не знаю, чи з війною, чи просто на нежитлові приміщення дуже велика ціна. Так, ми зупинились на моєму приміщенні, воно дуже подобається. Маленьке, невеличке, якби мені <laughs> хотілося, але більше, ніж в Херсоні. Бо в Херсоні було 40 квадратів, а тут 73.
Ти працюєш там сама, чи є ще дівчата, які займаються іншими справами?
Ні, в мене 6 майстрів, ну і я працюю.
Угу. А що у вас в салоні можна зробити?
А в салоні, ну, по-перше, в нас дуже класні крісла, за якими ми їздили в Харків, і я просто молила Бога, щоб ми їх забрали.
Щоб все було добре.
Да, тому що вони нереально зручні, на них роблять нарощення вій, педикюр і манікюр одночасно. В нас чудовий бровіст з Харкова. В нас чудовий лешмейкер теж з Харкова. Майстер манікюру з Хмельницького і ще один майстер манікюру з Чернігова.
Як безпосередньо відбувався набір до твого салону?
Ой, набір, це, знаєте, я людина, яка взагалі відчуваю ось тут десь тут. Мені треба Ну, я дівчат всіх обирала, знаєте, реально. От йокнуло, все, це моє. І нехай я краще їх чомусь навчу, там, особливо майстрів манікюру, аби мені було комфортно з ними йти по життю, тому що робота займає, можна сказати, весь час, і треба, щоб були люди, які тобі будуть підходити.
Яким ти будеш довіряти, напевно. Ну, дуже класно, отак я скажу від себе, що така вийшла майже вся команда не з хмельницьких людей, правильно? Ти якби, знаєш, і створила свою таку стіну, опору таку, і дала її ще комусь.
Мікроатмосферу. Угу.
Це така дуже величезна справа.
Да, да, дівчата, ну, напевно, вони навіть, можливо, мені просто хочеться, щоб вони брали приклад, тому що бувають різні ситуації, вони бачать, як це все внутрішньо виходить, що відбувається, які бувають клієнти, як з ними треба розмовляти. І я постійно їм говорю, як треба робити, що треба робити, як треба говорити з клієнтами, бо досвіду у мене вистачає, <laughs> його треба комусь віддавати.
Ну, взагалі, що для тебе бути власницею салону?
Ой, ну я не дуже строгий керівник. В мене в салоні дівчата максимально комфортно себе почувають. Тому що треба, по-перше, щоб було зручно майстрам, комфортно, а потім вже клієнтам. Бо якщо комфортно майстрам, клієнтам набагато комфортніше. Ну, так я не знаю, що для мене означає бути власницею, бо я тільки 2 місяці така прям власниця-власниця.
Ну, от, власне, так, в тебе ж не було досвіду. Це твій перший досвід на керівній посаді.
Ні, да, не було досвіду.
Як ти наважилась на це? Як не опустилися руки? Як не закинути ту справу, якою ти живеш, і не спробувати себе дизайнером?
Ні, я взагалі не бачу себе. Ну, можливо, ну, у мене батько такий, він постійно щось нове, щось постійно десь. І, напевно, мені сниться там щось. Я так почала справу з бомбочками для ванни. Мені приснилось щось там. Я така, зранку замовлю все для бомбочок, почну робити. Так і починається. Ось так у мене все починається. Я якийсь генератор ідей.
Круто.
Ну, в мене не буває такого, щоб я там кожен день щось так, тут треба те, тут треба се. І постійно так. Немає такого, щоб я там просто так.
Дивись, ти говориш, що ти не суворий керівник, але якщо треба, але якщо де система штрафів, яка вона?
О, якщо треба, то я можу, як моя мама каже, вилкою плеш проїсти.
І було вже таке, так?
Ну, моя мама на відкритті сказала, що дівчата, якщо їй в туалеті підлога не така, то все, ну, то ви розумієте, як буде вам далі з нею. Ну, напевно, ще таких ситуацій, прям якихось, щоб я проявляла свою там, не знаю, якусь... У мене дівчата всі такі, ну, як я, вони дуже відповідальні, да, вони дуже відповідальні, вони бояться мене підставити.
Твій колектив, одним словом.
Ну, прям не було такого, щоб я там, ай, кричала на них, ні.
Розкажи трішечки про от, власне, досвід в Херсоні. Ти кажеш про якийсь салон, який і під час окупації працював. Розкажи трішечки про це.
Да, дівчата з Херсону, клієнтки, всім привіт. В Херсоні в мене була студія, в якій я здавала місця в оренду. Ми з мамою, всі ремонти мої робила мама з бабусею, з дідом. <laughs> І я працювала в себе в кабінеті, дівчата собі працювали, в нас був кльовий колектив. Потім, коли почалась війна, я поїхала, і дівчата, які залишились в Херсоні, їм треба було працювати. Ну і, звісно, я залишила ключі, сказала, працюйте. Ось так, в центрі міста. <laughs> Працювала в окупацію. Чесно кажучи, я не знаю, тому що мені в березні писали дівчата мої, типу, ти де? Повертайся, вже все, вже не стріляють, вже можна працювати. Я кажу, ні-ні-ні, в мене сестра, я не можу. І всіх своїх дівчат пропонувала їм прийти до мене в студію, до моїх дівчат. Багато дуже повиїжджало, дуже. Але пишуть там, я була там в Латвії, там на манікюрі, але твій манікюр найкращий. І до сих пір я отримую ці повідомлення, дівчата чекають.
Ну, вони вже для мене просто були як друзі, знаєте. Я знала, хто там кум, хто сват, хто брат. І вони вже знали, що в мене там те змінилось, те змінилось. І ми вже так приходили, вони до мене з кавою приходили постійно. Бо знали, що я на роботі, наприклад, навіть вийти поїсти не можу. І ось так було. Було добре. <laughs> Я нещодавно їздила в Херсон, як тільки звільнили його, і зайшла в кабінет. І навіть після 23-го я відпрацювала, і навіть чашка кави залишилась на столі.
Ну, ти взагалі розглядаєш повноцінне повернення до Херсону?
Це дуже складне питання, тому що я бачила, який Херсон після звільнення, і це далеко не той Херсон, який я пам'ятаю. Тому на відновлення Херсону потрібен час, і це точно найближчі 2 роки я туди не повернусь. Звісно, що там залишились хлопці, батьки, дідусь з бабусею, і вони чекають, вони хочуть повернення, вони знають, що ми повернемось. Можливо, повернемось з відкриттям нового салону, але повернемось.
Ви завжди на зв'язку, там все в порядку, зі зв'язком можна тримати як і телефонний, так і інтернет-зв'язок з рідними.
Зв'язку зараз немає.
Проблема із цим.
Да, зв'язку зараз немає і, наприклад, хлопці-батьки виїжджають в поле, щоб десь зловити зв'язок, сказати, що з ними все окей, все добре. Діти, напевно, останні дні окупації, він мені подзвонив, там, напевно, тиждень не виходив на зв'язок і дзвонить: я десь стою, десь, я не знаю де, десь зловив зв'язок, дзвоню, що все добре. Ну так.
Як взагалі не здатися у ці складні часи? Просто, Льоша питав схоже питання, але от просто ми маємо твою ситуацію, і таких ситуацій безліч. І нам, от, які, так сказати, живуть у благословенному краї, які майже не знають, що таке війна, до нас декілька разів прилітало, і то, наскільки нас це вразило. Як не опустити в цей час руки, тим паче продовжувати жити, розпочинати знову свою справу, вірити у краще і просто реально жити і розуміти, що все буде добре обов'язково.
Я, коли звільнили Бучу, Ірпінь, дивилась інтерв'ю чоловіка, який виїхав з Донецької області, здається, або з Луганської, не пам'ятаю. І відкрив бізнес в Київській області. І тут прийшла війна, і його зачепила, він залишився без будинку, без бізнесу. І я бачила ці очі розчаровані, заплакані чоловіка. Ви уявляєте, чоловіка <laughs> розчулити, і стільки було ненависті, стільки було злості в цих очах. І, напевно, в мене ця злість зіграла дуже противоположну якусь таку зі мною гру, тому що ця злість дає мені більше. Немає світла – працюємо. Немає води – працюємо. З немитою головою йдемо на роботу, хвіст зав'язали – йдемо. І постійна тривога. Ах, ви такі погані. І це дає просто хочеться перемогти і сказати, подзвонити в Крим родичам, сказати, що ну що там? <laughs>
Це обов'язково буде. Ми тобі дуже дякуємо.
Да.
Дякуємо, що ти прийшла. Ось така от незламна українка, ось така от незламна сила, дух, український дух в лиці Владислава. Ми тобі дуже дякуємо. Ми бажаємо тобі лише творчих успіхів.
І я, в принципі, можу порівняти Владиславу із Україною. Така і сильна, і незламна, і жінка, яка, здається, така маленька принцеса, але на її плечах багато чого, і вона впорається зі всім. Точно так само, як і вся Україна.
Да.
Спасибі тобі, гарного ранку і лише успіхів, і все буде Україна.
І вам дякую.